Доброго ранку, любі діточки! Сьогодні знову з вами я, Ольга Володимирівна. І с- Так, доброго ранку! І с- я сьогодні хочу, щоб ви сказали, в яку ж гру я просила вас пограти. Так, вірно, ви вдома намалювали ось таке чудове, яскраве, променисте сонечко та ось такий місяць. Так, добре. І грали ви гру день та ніч. Так, ну, сподобалась гра? Ну, я дуже рада за вас. А, а тепер давайте згадаємо, а яка тварина приходила до нас на заняття? Яка? Історію про кого я розповідала? Так, про більченятка. Так, я розказувала ось про це чудове більченятко. Так, і це більченятко у нас вийшло погуляти. А давайте пригадаємо всю історію з самого початку. Добре? Так, для цього нам потрібен наш ось цей чудовий будинок, хата, так і наше яскраве сонечко. І ось почалась історія. Сонечко почало сходити. Ось його перші промінці вже виглядають із обрію, із-за обрію. Ось воно сходить, сходить, сходить. І наше більченятко вже прокинулось, бо настала яка частина доби? Так, настав ранок, ранок. І зраділо наше більченятко, що попереду в нього ціла доба. І пішло гуляти. Гуляє воно, стрибає, бігає, а сонечко все вище, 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 все вище, а більченятко стрибає, бігає, спостерігає за природою, збирає грибочки, ягідки, а сонечко все вище, вище, вище. Ось, подивіться, де воно. Вже майже над самою головою. Високо-високо. І це означає, що яка частина доби настала? Так, це вже день, але більченятко не звертала на це уваги. Сонечко продовжувало свій рух по небосхилу, а більченятка все стрибало, бігало, бігало. І ось сонечко вже пішло на захід, майже вже спустилося. І почалась яка частина доби? Так, настав вечір, але сонечко продовжило свій рух і зовсім зникло. А на зміну йому почав сходити Ось цей. Хто? Так, почав сходити місяць. Почав сходити. І доба ця вже частина доби називається ніч. Так, настала ніч. І ось тільки тут наше більченятко озирнулося навколо, подивилося. Дуже темно, нікого і нічого немає, не видно. І зрозуміло, що воно загубилося. І стало ось таке сумне. Немає, не видно його будинку, нічого не видно. Але тут йому на допомогу прийшов ось цей веселий гном. І каже: більченятко, а що сталося? А воно й каже: я загубилося, вийшов вранці погуляти, прогуляв весь день. Сонечко вже сіло, наступив вечір, і я нічого не бачу, а ось уже і в ніч. Добре, більченятко, я допоможу тобі. А скажи, де ж ти живеш? Більченя розповіло, що воно живе на найвищій ялині в лісі. Так, так я ж допоможу тобі, але спочатку потрібно дещо виконати. Потрібно навчити наших дітей порівнювати різні предмети за висотою, щоб вони могли допомогти нам знайти найвищу твою ялинку у лісі. Добре? Добре. Ну, так. І що ж нам робити? А я вам зараз допоможу. Ось подивіться, в мене є ось такі чудові. Що це? Так, це будинки. А скажіть мені, який це будинок? Так, ви кажете, що він великий, а цей маленький. А я вам скажу, що якщо їх порівнювати за висотою, то цей будинок високий. Подивіться, скільки в нього поверхів. Багато поверхів, тому його і називають багатоповерхівка. А ось цьому будиночку зовсім один поверх. Він низький. Цей будинок високий, а цей низький. Якщо я навіть от поставлю ось так свою указку на дах низького будинку, зразу всім видно, наскільки високий будинок, що стоїть поруч. Разом зі мною високий будинок, низький будинок. Завжди коло будинків саджають різні рослини. Ось і подивіться, які ви бачите тут рослини.
Так, це у нас дерево, це теж дерево, а це кущ. Давайте з вами вияснимо, яке ж, яка ж рослина тут найвища? Так, звісно. А де вона стоїть? От підкажіть мені. Посередині, ось ця що? Так, ось ця. А давайте перевіримо. Дійсно, чи вона найвища? Так, я ставлю свою указочку ось на ось сюди, на крону цього дерева, що поруч. О, подивіться, видно, що виглядає ось там на, на горі, видно крону нашого дерева, яке, яке найвище. А якщо ми ось поруч є кущ, як ви гадаєте, в порівнянні з деревами він який? Низенький, ви кажете, нижчий. Так, від дерева, яке, яке у нас найвище, поруч найнижчий. Ось отут, подивіться, якщо я поставлю, видно поверх. Так, всі дерева, тому що кущ низький, найнижчий. Давайте повторимо. Кущ найнижчий в порівнянні з деревами. Дерево, яке знаходиться праворуч з правої сторони, в порівнянні з кущем вище. А дерево, яке, серед, яке посередині, серед всіх цих рослин найвище. Так, вірно. Ну що, запитаємо у гномика. Ну що, ми впорались з завданням? Ні, каже гномик, потрібно ж знайти ялинки. Так, тоді ми з вами починаємо шукати найвищу ялинку у лісі. Подивіться, що ви бачите? Скільки ви бачите у мене ялинок? Так, їх три. А якщо сказати одним словом, їх багато. Так, і ці ялинки всі різні прирізні за висотою. От давайте з вами і почнемо їх порівнювати, щоб допомогти нашому більченяткові. Так, для цього я складаю всі ось так от ялиночки. Накладаю одна на одну. Скільки ялинок ви зараз бачите? Лише дві? І я бачу дві. Одна лише виглядає. Якщо я їх поміняю місцями трохи, скільки зараз ви бачите ялинок?
Вже три бачите. Так, і знову вище всіх виглядає лише одна ялинка. Якщо я знову поміняю, скільки зараз ялинок бачите? Лише одну. Так, так виходить, що ось ця ялинка у нас найвища, тому що всі інші ялинки заховалися за нею. Вірно. Так, я її приберу. І у нас буде лише дві ялинки. Подивіться, яка ж з цих ялинок вища, а яка нижча? Ось подивіться, в цій ялинки темні голочки, а в цій світлі. Буде ця ялинка темна, а ця світла. Я їх ставлю ось так. Накладаю на темну ялинку світлу ялинку. Яку ялинку ми з вами бачимо? Обидві. А як ви гадаєте, яка з них найвища? З темними голочками, тому що вона виступає. А якщо я поміняю їх містами, місцями поміняла, скільки ялинок бачите? Так, лише одну темну. Значить, це виходить, що вона серед цих двох ялинок найвища. Якщо я її візьму за верхівку, ось вона, у мене у руці залишається лише одна, та, що нижча. І давайте ось цю саму нижчу ялинку поставимо ось тут. Поставили. Так? Так, повертаємо нашу ще одну ялинку. Давайте тепер порівняємо їх між собою. Так, яка ялинка вища? Ця, та, що виглядає. А якщо навпаки? Немає, немає якої ялинки? То, яка нижча, вірно. Ось вона заховалася за попередню. Виходить, що ця ялинка найвища в порівнянні з цією ялинкою. Значить, поставимо нашу найвищу ялинку ось тут. Поставили. Лишилася у мене одна. Поставлю я її посередині. Але їх зараз три. Давайте подумаємо, яка ж все ж з них найвища. Спочатку у нас була найвища ось ця ялинка. В порівнянні з цією нижча, вища. Потім у нас додалася ще, і вона стала найвищою. Нижча, вища, найвища. Так, значить, найвища ялинка у нас ось тут. Добре. А якщо я їх візьму і переставлю місцями, поставлю вищу ялинку з лівої сторони, а нижчу ялинку з правої сторони. Щось у нас поміняється? А давайте перевіримо. За висотою ця ялинка стала нижча, ніж ця? Ні. Порівняю. Я беру нашу ялинку, накладаю на неї, все одно її дуже-дуже видно гарно. Якщо я знову цю ялинку порівняю з другою, все одно вона нижча, ніж ця. Значить, виходить так, що ця ялинка у нас нижча, ця вища, а ця найвища. Ну ось ми з вами зрозуміли. Гномику, ну вже скажи. Ну вже впорались ми з завданням. Ми знайшли найвищу ялинку. А, запитати нашого більченятка. Давайте запитаємо. Ну що, більченятко, ми знайшли твою ялинку. Де ти поділася, більченя? А, ось ти, ось ти де, більченятко, ти знайшлося. Боже, ти вже таке радісне. Що сталося? Що, гномик з діточками допоміг тобі знайти найвищу ялинку? Так, ну що, стрибай додому. Так, і наша більченятка застрибнула на нижчу ялинку, перестрибнула на ялинку вищу, а потім на найвищу. Так що, більченя, це твоя ялинка, це твоя хатинка. Так, молодці, діточки! О, подивіться, а ось і матуся з'явилася. Вона так зраділа, що більченятко повернулося додому. І каже: більченя, чого ж ти так рано вранці пішло з дому? Прогуляло всю добу, навіть на ніч не прийшло. І запам'ятай назавжди, що твоя, твоя хатинка знаходиться на найвищій ялині в лісі. Молодець, більченятко, будь, будь завжди слухняним. Ну що, вам сподобалась наша історія? Так, дуже сподобалась. Я дуже рада, що ми з вами допомогли, допомогли нашому більченяткові знайти свою найвищу ялинку. А ще ми з вами навчилися порівнювати за висотою. А щоб пригадати всю нашу історію, і як ми з вами вчилися порівнювати за висотою та шукали найвищу ялинку нашого більченятка, пропоную передивитися на своїх моніторах закінчення цієї цікавої історії.
Дивіться уважно та слухайте.
Рано вранці більченя розповіло, що його будинок розташований на найвищій ялині в лісі. Розгляньте ялинки, які вони за висотою. Низькі, високі, різні. Як допомогти більченяті знайти найвищу ялинку? Давайте порівняємо ялинки за висотою. Потрібно накладати ялинки одна на одну. Ось всі ялинки і заховалися одна за одну. Але найвищу ялинку ми всі з вами бачимо, бо не змогли інші ялинки заховати її від нас. Давайте візьмемо за верхівку найвищу ялинку та переставимо її трохи в ліву сторону. Тепер ми добре бачимо інші дві ялинки. Візьмемо за верхівку найнижчу з них ялинку та переставимо в праву сторону. Ось ми й порівняли за висотою всі наші ялинки. Перша ялинка найвища, поруч нижча, остання найнижча. Яка серед цих ялинок найнижча? А яка вища за неї? А найвища ялинка яка? Все вірно, давайте повторимо. Найвища, нижча, найнижча. Молодці! Ви допомогли нашому більченяткові знайти найвищу ялинку у лісі. Гномик дякую вам за допомогу. Ви допомогли більченяті знайти свій дім, і його мама буде дуже рада поверненню малюка.
Ну що, сподобалась вам наша історія? Переглянули? Так, добре. Якщо ви хочете передивитися всю цю історію від самого початку до самого кінця, вам потрібно буде зайти на наш YouTube канал і там її переглянути. А зараз ми з вами давайте пригадаємо, чому сьогодні навчилися. Так, ми з вами сьогодні вчилися порівнювати предмети за висотою. Закріплюємо наші поняття. Нижча, вища, найвища. Так, це поняття порівняння предметів за висотою. Так, вірно, ще ми з вами на початку порівнювали наші, що? Так, будинки. Цей будинок був який за висотою? Високий. А цей який був? Низький. Так, вірно. А як називається будинок, у який має багато поверхів? Багатоповерхівка. І вони, вони завжди високі. Так, потім ми з вами порівнювали ось ці чудові рослини. Так, З цим ви теж дуже добре впорались і знаєте, що серед них є рослина низька, вища і найвища. Вірно. А на самому початку нашої, нашого спілкування ми з вами пригадували частини доби. Давайте ще раз їх пригадаємо. Перша частина доби – ранок, друга – так, день, третя – вечір і остання частина доби – так, ніч, вірно. А зараз я хочу попросити вас виконати вдома завдання. Знайти поруч себе різні предмети та порівняти їх за висотою. Ось, наприклад, подивіться на мене. Я от ставлю ось тут, біля нашого мольберту. І скажіть, хто з нас вищий, мольберт чи я? Так, якщо я подивлюсь, отак, дивіться, поставила так собі руку на голову і ось щось смотрите, виглядає. Значить, він вищий, ніж я. Він найвищий в порівнянні зі мною. Так само от я знайшла і ще одного гномика. Подивіться. Як ви гадаєте, який з цих гномів вищий, а який нижчий? Так, для цього я їх потрі... повинна поставити ось так, от поруч. Подивіться, я ставлю їх на одну лінію, щоб ото ножки були поруч. І подивіться, який ж із цих гномів вищий, який знаходиться праворуч чи ліворуч? Праворуч? А в якому він кафтанчику? Ага, праворуч і в червоному. Значить, ось цей гном в порівнянні з цим вищий. Вищий гном, нижчий гном. Ось так ви і можете знайти будь-які предмети у себе вдома та порівняти їх між собою. Я хочу вам дати ще одне завдання, невеличке. Я хочу попросити вас намалювати вдома ось такі чудові ялинки. Так, зможете. Але біля самої найнижчої ялинки намалюйте грибок. Біля найнижчої. Біля ялинки, яка вища, намалюйте квіти чи квітку. Впорайтесь? Так, добре. А біля найвищої ялинки намалюйте над нею сонечко яскраве, ось таке чудове, промінисте сонечко, яке до нас приходило у гості. Ось зараз я точно з вами прощаюсь. До наступної зустрічі!